О. Це, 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 це легенькое разочарование.
Ну.
Забирай кепку, щоб потім не було цей.
Репетацький! Серединку зараз, Греченка, середина! Греченка! Гречин, серединка отут. Репетацький, не бігти, взаді вже гравець, Репетацький. Один в один нав'язуємо боротьбу, молодець. Назад, Ванюша, серединку зусь.
Ні-ні, Єгорчик, то...
Марк за ним, Марк за ним стати, щоб ти його бачив. Репетацький, відходь ще, ще до воріт.
Є...
Назар, ти. Ванюша є, Ванюша є.
Єгор. Даня, Даня, Вань, Даня, Даня, знов загубив.
Єгорчик працює, Єгор.
Сам, Ванька, сам. Да.
Обережно. Діставати, діставати.
Нічого, Ванька, у позицію. Тут є Даня. Ти займаєш центр, да.
Став м'яч, став м'яч.
Матвій.
Єгор, ближче, Єгор, Єгор, Єгор. Давай передачу, дай.
Є, Данька, да.
Передачу, Ванюш. Єгорчик, не пускай. Єгор, молодець. Відійшли. Марк. Назад, Макар. Назад, трішечки, все добре. Єгорчик.
Вань, Вань, на свою туди. Тут Данька, Данька, Дань, Матвій. Матвій. Розігруй, розігруй, розігруй.
Так, з гравцем, з гравцем.
Давай, давай, Ванька, Ваня, ось він стоїть перед тобою, Ваня.
Не поспішай. Єгорчик, ти, Єгор. Вань, Ванюш, ти, Вань, ти, Вань, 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 ти, не кидатися.
Рух, рух, Данька, рух.
Ти, ти. Молодченка, добре. Марк, дивитися з гравцем. Ванюш, Єгор, не поспішай. Стій на місці.
Швидше, Вань.
Стій на місці, хай веде м'яч. Хай веде, не поспішай, Ванюші допомогти. Ванюш, допомагай. Допомагай, він буде один в один обігрувати. Давай, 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 давай. Супер, Єгор. Молодець. Ванюш, Ванюш, а ну Єгору вперед, вперед. Вань, ти водиш, Вань.
Даня, Даня.
Єгор, до воріт.
Ваня, не чіпай м'яч.
Марк, Марк, Марк. Ванюша веде, отут і стій, добре.
Матвій, Матвій, перед собою, Матвій.
Репетацький, не штовхайся. Да, Ванюш, можна. Ванюш, ще раз бери, Вань. Репетацький, не бігай, не витрачай сили.
Данька, Ва...
Єгорчик, чекати, не стояти. Чекати м'ячик.
Хорошо, хорошо, хорошо.
Репетацький обличчям. Марк, обличчям дивитися. Єгорчик, Єгор, сюди до мене, отут серединку закрий.
Егор, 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 Егор.
Серед, дивись, зараз передача піде. Ванюш, ти, Вань.
Да-да-да, розігруй, розігруй, да.
Єгор, Єгор, страхуй, Вань, він зараз буде на швидкості.
Егор, рух, рух, рух.
Ванечка, ти, Вань, Вань, давай.
Рух, Егор, рух, рух, да.
Молодченка, діставати!
Да, Егор.
Марк, діставати! Діставай, Марк! Діставай! Репетацький на місце, швидше! Швидше, Репетацький!
Макар, ти трусою оце по набережній бігти. Немає сил, поміняємо. Кажи, що втомився. Зуй серединку. Зуй серединку. Ванюш на м'ячик. Молодченка.
Данька на випередження, Дань.
Супер, Вань. Передачу. Давай, давай, давай. Ще, ще, Єгор. Молодець, Макар, добре. Макарчик, ззаді гравець. Марк, Єгорчик трішки нижче. Макар, ззаді гравець. Макар, ти маєш його бачити. Ванюшка, не поспішай, Вань, він зараз прийде. Єгор! Да, да, Єгор! Молодець! Ванюш, Єгорчик нижче! Марк, Марк, гравець ззаді! Як він приймає? Давай, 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 давай. Макар, давай, давай! Ванечка, гав! Давай, давай! Єгор! Ручки бери! Єгорчик, гравець он! Макар, гравець, він зараз передачу буде! Спокійно, спокійно! Макар, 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 стоїш серединку туди, серединку зайди, отам стоїш ще. Єгорчик, він не виб'є, до нього. Макар, серединку. Єгор, до нього зроби крок. Марк, сильно, Марк, сильно. Прикладайся, Єгор, стій на місці. Єгор, підбіжи до нього, він не віб'є туди м'яч. Від... Макар на місці. Молодець, Макар! Марк! Марк! Грати! Сильно бити! Єгорка, до м'яча, крий гравця, Марк! Марк! Назар! Назар! Ванюша є! Ванюш, цепляй! Назар! Назар! Пів сили! Пів сили! Бач, м'яч вилітає. Все спокійно. Зараз поміняю. Макар! Макар! Серединку жуй, серединку, добре? Да, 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 да.
Ванька, на лінію, Вань, на лінію.
Не спіши, Єгорка, не спіши! Да, дай! Ванюш, ти! Молодченка! Затискай! Кутовий. Вань, подавай, Ванечка, Вань, подавай! Спокійно. А, Макар. Ванюш, кутовий. Гравець. Марк, Марк! Трішки підбіжи. Найди Єгора. Назар! Давай, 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 Ванюш, можна. Макар, відійди нам.
Ванюш, іди, Ванюш, вот м'яч!
Даня, Даня! Матвій! Ваня, Ваня, за спиною гравець, Ваня.
Єгор, пропонуй себе швидше, Вань, швидше!
Єгор, Єгор!
Ти! Молодець! Браво! Марк, Марк, відразу, Марк! Макар, Марк! Ззаді, ззаді, ззаді гравці! Готовий, Гал?
Зайди з поля.
Все, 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 Макар!
Даня, Даня!
Вистачить! Єгорчик, Єгор, всередину цю!
Даня! Даня, Даня, Даня!
Спокійно. Марк, Марк, Марк! Давай на замінку, давай! Все.
Єгор! Єгор, зараз тебе
Молодець.
нижче! Єгор! В іншу сторону, Єгор!
Макар, Макар, все, щоб ти його бачив.
Даня перед собою, да, да.
Ванюш, до м'яча рух. Макар, ззаді гравець.
Вань! Вань, забери з нього м'яч! Єгор!
Ванюшка, Ванюш.
Є... Ти подивись на нього. А він п'ять метрів стоїть. Що ви...
Давай, Галка! Галка, чого він тебе об'їжджає, як на велосипеді? Макар, Макар, ти, Макар!
Ваня, та приймайте м'яч, що ви робите, Ваня?
Да, да, Макарчик, ум, давай, да, супер, супер, допрацьовувати.
Обігруй, обігруй, обігруй.
Молодець, суп, ще й наш. Макарчик бере м'яч. Клас, питань немає. Став на лінію. Ні, там ж наш.
Данечка, Данечка, м'яч виходить від них, його не треба чіпати, хай він виходить собі.
Рефері, наш. Останній дотик. Бери м'яч, вот. Став на лінію.
Даня, забирай, забирай.
Чого ти боїшся?
Нижче, нижче, Данька, Данька.
Чуть-чуть галочка, Вані бровку.
Матвій, твій точно вводить м'яч.
Вані бровку.
Е, Єгор, залишай того Ваню, Єгор. Один, рух, рух до воріт, до воріт. Швидше, швидше, обігруй, обігруй, обігруй його, да, ще, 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 да.
Тьома! Да! Нічого, нічого, нічого! Голівка вище, давай працюємо!